Кормушки. Де рибачив? На високовольтних. Бачили, як? Тут бачите, які круті сходи. Ну, це хуже немає, як переїжджати. Стайка підійде. Отже, крові трошки випустили. Така худенька, така маленька, така глазаста. Дуплет який був, бачили? Куди він веде? Йо-моє. Я все одно сюди мастирку пхаю. Опа. Так, це високовольтна лінія. І місця, які тут знаходяться, так і називаються на високовольтних. Якщо рибаки балакають, де рибачив? На високовольтних. Це саме тут. Друзі, ми всіх вітаємо. Ми знову сьогодні на водосховищі Іскрівка. Да, спускатися тут не близький світ. Що, вже є початок?
А як же? Ну, карасик.
Ну, карасик є. А ну, покажись. Покажись. Первісток.
Дивлюсь на кончик, опускаю глаза, вона рядом. Я як заору, вона теж бігом на глибину. Це уж чи змія?
Уж, наверное.
А?
Уж, наверное, вроде як воно.
Чого він не боїться нас?
А це він буде тут і жить коло твоїх удочок.
Я таке не хочу.
Не, не боїться.
Та не боїться ж ніхера.
Він якийсь ручний.
Не клювала ж. Хорошо клювала. Зацепилась я трошки. Щось тягне якусь коряшку, видать. Ага, нічого собі. Там на ній кормушек нема? Ну, тяни сюди, тут подивимось. Не хочеш? Щас треба втору попробувати, може, теж зачеп.
Врятував твою удочку
Як завжди, хто ж мені врятує?
своєю любимою кормушкою.
Друзі, місце звільнилось отут з нами поряд. Ми зараз перебігаємо туди, переносимо всі свої речі. Ми там рибачили минулого разу, нам якось там більше подобається. Та я думаю, що клювати там буде краще. Так що ноги в руки і бігом. Тут бачите, які круті сходи. Ну а що робити? Стали тут, бо весь берег був зайнятий. А зараз потрохи, а зараз потрохи з'їжджають рибаки. Можна, можна щось вибрати краще. Ну, а це хуже немає, як переїжджати з місця на місце. Та ще такі підйоми, спуски. Тут поставлю машину під деревом. Ми тут рибачили. Думаю, тут буде краще нам. Тут такий лагідний спуск. А Свята вже тут ловить.
Ти тільки закинув, відійшов, а тут на тобі. Я ж злякалась.
Ти бач, тільки переїхали на нове місце і вже є. Отже, не зря. Ось, друзі, нарешті ми переїхали на наше нове, але старе місце. Чому старе? Бо ми тут були минулого разу. Непогано вийшла рибалочка і, судячи по переглядам, вам теж подобалось. Багато було цікавих позитивних коментів. Видно, що це місце багато хто знає, хтось пригадав щось своє, дякували нам за цей ролик. Отже, ми приїхали сюди ще. Хотіли ми сісти на якесь друге місце, думали, зрання буде щось вільне, але все було зайнято. Як я і сподівався, всі ловлять тут з ночівлею. Ну і друга причина, чого ми саме сюди сьогодні приїхали, це те, що Свята у нас травмована. Пам'ятаєте попередній ролик, де я казав, що це була сама найгірша рибалка? Те, що там не клювало, зламався кораблик, на цьому діло не закінчилось. Поїхали ми додому, ну і Світі захотілося нарвати абрикос. Красиві спілі абрикоси. Пішла під дерево і загнала в ногу якусь колючку. І не просто колючку, а якогось дерев'яного шипа. Я ледь витягнув того шипа в неї з ноги. Так він глибоко засів. Потім десь хвилину ми навмисно не зупиняли кровотечу, щоб кров вимила весь бруд, який там лишився в рані. Бо колота рана вона невеличка, але глибока, і обробити її там неможливо. Отже, крові трошки випустили. Потім кровотечу зупинили, ранку обробили, і в цьому дуже допомогла нам аптечка, яку ми возимо з собою завжди. Чого і вам раджу.
Якщо ви їздите десь на природу, на рибалку, обов'язково майте при собі якісь речі для обробки рани. Ну, слава Богу, все обійшлося, запалення не було, ранка загоюється, але все ж таки кудись виїхати з ночівлею поки що остерігаємося, так би мовити, на лікарняному. Сидить. Вже декілька разів дергав.
А если...
Витягнеш?
А ти нарядиш потом?
Ні.
Я только закинула.
Ну що, сидить?
Не пойму. Нема тут ні... А, сиди.
Воно сидить, я ж казав, клює.
Точно сидить.
<laughs> А ну дай, дай я покажу.
Тюлька. Це тюлька?
Це верховодка, мабуть. Щось таке.
Тюлька чорноморська.
Друзі, що за рибка? Така худенька, така маленька, така глазаста. Ну, верховодка, мабуть.
Тюлька атлантична.
Ще верховодки ми не, не ловили. Опа! Опа! Іди сюди. Диви, так тянеться, хороший карась. А, він, <laughs> він разом з ракушкою. Тут ще й ракушка причепилась.
Це я тобі закинула.
Дуплет такий був, бачили? Карась разом з ракушкою. Іде, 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 іде. Опа! Є! Є малий. Платвичка така ладошечна. Ой!
Це можна засадити.
Непогано. Деякі красавчики клюють.
Завтра я підгляну, що там за місце.
Що, будемо перезакидувати. Поки перезакидуєш, поки клює. Як трохи пауза, вже все. Все затухає, замовкає. На гачках нема нічого, бачите. Зробив таку кормушку вчора новеньку. Вона під сипуху, я все одно сюди мастирку пхаю. Нічого, нормально працює. І на оті тополя. Так, недалечко.
І тут сядемося в рядочок. Будемо ловити коло, коло удочок. Опа. Так, щоб було видно хорошо. Так, зручно буде витягувати. Ех.
Все.
О. Є, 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 є. Щось є, є. Щось є, друзі. Угу. Ось. Ось він. Бачите, вроді і недовго почекав. Є покльовочка. Такий іскрівський карасик. Особо невеликий, але є. Ось який вітер піднявся, волна. Ми тут хоч трохи за камишами сховались. А взагалі-то дме так добряче.
Неужели? Вона ж не клювала.
Так ти бачиш, що воно як фідер клює. Гнеться, гнеться кончик, а сигнала ніякого. Така м'яка удочка.
Дуже.
Дергається, а свінгер стоїть. І що? І що? І нічого.
Ну, треба почекати вже.
Ладно. А взагалі погодка як бархатний сезон. Бачите, хмарно. Так особо не жарко, вітерець вообще. Погодка така кайфова. Бачите, так, стайка підійде, покльовки чотири-п'ять карасики витягнув і все. Мабуть, відходить чи як. І опять пауза, опять треба чекати десь півгодини.
Вона біжить до других рибаків. Пробувати чим там кормлять.
Да, коли підходить стая, то клює одна за одній. Та хочеться так, щоб покльовка була, щоб засняти. Вона на камеру не хоче.
Що таке?
Ну, все, пройшло хвилин двадцять, не клює. Мабуть, там вже нема нічого. Зараз подивимось. Так. Гачки пусті. Кормушка пуста. Покльовок не було. Перезакидувати треба. Де-де-де-де-де, що кончик робить?
Ну, все равно ты только закинув?
Ну да. Ну як, ні, вот эту я только закинув соску. А та дергалась. Воно опять, опять.
Тоже нічого. Нічого, прикинь.
Що це у нас дергається так? Нема нічого.
Так у мене поклевка була конкретно.
Ще даже кук не,
Так і я только закинула.
кук не розтаяв.
Ну це що, я прямо кинула?
Угу. Два чи що?
Та ні.
Ні, один. Десь який карасіще. Він в воді ще блиснув таким білим. Він трохи пильний, але він,
Помий його.
він здоровий. Можете мені повірити. Да, таких би десяточок на сковородочку. Опять фідер клює. Опять як фідер клює, і нема нічого.
Ну, потому що треба не по кончику ловити.
Надо їх повернути, мабуть, туди. Зараз я їх поверну, щоб вони не... Бо вони, виходить, в бок. І тоді вони будуть пілікати. Опа. Іди сюди. Опа.